Я зробив акценти на те, що зовнішня платіжна позиція України виявилася сильнішою, ніж прогнозувалося у березні, у липні. І я думаю, наш останній прогноз теж буде перекритий. Платіжний баланс дає відповідь на питання, якщо країна споживає і інвестує більше, ніж сама виробляє, то яким чином вона цю різницю покриває. Якщо країна більше споживає і інвестує, ніж виробляє, це означає, що вона позичає. Якщо вона позичає, це означає, що вона повинна мати таку економічну динаміку, щоб вчасно обслуговувати борги і віддавати. Тому платіжний баланс і дає відповідь на питання, яким чином платіжна позиція України складалася протягом року. В платіжному балансі є дві частини. Перша дає відповідь на питання, як пересікаються притоки валюти, відтоки валюти від торгівельних операцій, від операцій, пов'язаних з переведенням коштів тих, хто з наших громадян працює за кордоном, і тих коштів, які іноземні громадяни, які працюють у нас, пересилають в свої країни. Поточний рахунок дає відповідь на питання, як співвідносяться кошти, які в країну нашу або будь-яку іншу входять від іноземних інвестицій, які наші або інші зробили за кордоном, і як з України вивозять іноземні компанії інвестиції, проценти свої, там роялті в зв'язку з тим, що вони тут щось заробляють. Тепер, що стосується останнього траншу. Останній транш на дві третини, принаймні на одну третину коштів він піде на користь підтримки валютних резервів Нацбанку, і дві третини підуть на казначейський рахунок уряду для підтримки бюджету. І те, і інше, воно частина валютних резервів країни. І кошти на казначействі уряду, і кошти Національного банку, як позичкові, так і чисті міжнародні резерви. Це все валові резерви, це все резерви Національного банку. Тобто наша зовнішня платіжна позиція є правильною, доброю і гарною. Єдине, що треба думати, щоб з роками все менше була частина позичкових валютних резервів, все більше була частина власних валютних резервів. Це дуже важливо.
Я не підтверджую позицію, що наші резерви є недостатні. Для фінансування імпорту майбутнього періоду їх вистачає на 5,1 місяця. Один тільки раз в якомусь році ми мали більше. Це близько до історичного максимуму, такі резерви. Наш борг загальний зовнішній 43 мільярди, здається, останні оцінки. Але ж це борг не на один рік. Це там борг на 3, на 5. Він має певний період. Щодо наступного року, які платежі зовнішні були названі? Ви знаєте, які були. Наші валютні резерви втричі більші, ніж наші потреби у фінансуванні боргу і обслуговуванні наступного. Ну, а фундаментально, звичайно, добрий платіжний баланс у тієї країни, яка вводить енергозаощадження. Я тут не написав, але хотів би сказати, нам треба плекати надію в наступному році і на інфраструктурні проекти, тому що вони можуть зменшити тиск на поточному споживчому ринку і збільшити тиск на інвестиційному ринку, і це буде антиінфляційним чинником так само. Ну і виконати бюджет, не допустити провалів з програми МВФ. Все це, як і інше, посилить зовнішню платіжну позицію України. І я думаю, що разом з економічним зростанням, пониженою інфляцією, це буде чинником переводу економіки з режиму пожвавлення, початкового підйому в режим сталого економічного зростання, хоча б на ті самі 10 років, коли наша економіка зростала з 2000 по 2008 рік і без тих коливань надмірних, як 2002-2008 року, коли економіка з мегатренда 7% сходила на 4, 5, 2%, не говорячи вже 2009 рік, коли вона була в глибокій рецесії. Я знаю, що я вам вже набрид, ви вже там шепчетесь, я і сам вже собі набрид. Я вже наговорився. Дякую вам за увагу. Якщо у когось там сильно питання, підходьте, а всіх інших я не запитую.